Хто такі герої? Це сильні, мужні, відважні та хоробрі люди. Вони завжди стояли в ім'я миру, захищали слабких, допомагали бідним і знедоленим, хоробро йшли в бій зі злими силами, оберігали свою країну, рідних, сім'ї. У різний період часу були різні герої: Супермен, Людина-павук, лицар король Артур, козак Іван Сірко. А хто ж наші герої? Наші українські воїни, наші хоробрі захисники та захисниці. У такий непростий для нашої країни час вони йдуть у бій за добро і правду, оберігають нас від злих сил, стоять на варті нашого спокою та мирного неба. Ми безмежно вдячні, ми пишаємося вами. Низький уклін всім нашим воїнам, хто захищав і захищає неньку Україну. Бажаємо героям доброго здоров'я та бадьорості духу, незламної волі, надійного тилу й тепла рідної домівки. Нехай з вами буде правда і перемога задля майбутнього наших нащадків, задля процвітання рідної України. Ми дякуємо вам!